Нова гра від розробників Metro вийде вже двадцять п'ятого квітня. Маємо новий геймплей, нові пасхалки та арти від розробників по STALKER два. Хардкорний режим для Kingdom Come Deliverance два вже наступного тижня. Філ Спенсер про нову портативку від Xbox. Nintendo озвіріли. Деталі екранізації Death Stranding. Політика Трампа нищівною хвилею знищує геймдев. Новий тизер по Marathon плюс перший геймплей вже дуже скоро. З Dishonored три все не так просто, як ми думали. Екранізація Minecraft – це найкращий старт серед всіх відеоігор. Ubisoft роблять стратегію у всесвіті Rainbow Six. Microsoft випустили Quake два, який згенерований штучним інтелектом. Екранізація Fortnite. Злили список персонажів третього сезону Street Fighter. Нові фото другого сезону The Last of Us. І знову про Remake TES чотири Oblivion. Нові подробиці стратегії по зоряним війнам. Абсолютно всі ексклюзиви PlayStation чотири із знаменитої реклами вже вийшли на П К. R T X п'ятдесят шістдесят Ti виходить шістнадцятого квітня. Ілон Маск зганьбився на трансляції Path of Exile два. Нова Silent Hill офіційно на Steam Deck. Ці та багато інших новин в сьогоднішньому відео. А ви не забувайте підтримувати нас пальцем догори, підписатися на канал, зарядитися гарним настроєм та погнали! Розробники Metro неочікувано взяли та релізнули новий трейлер, та це ще не все. Справжній шок в ком'юніті із-за новини, що реліз гри La Quimera анонсували вже на двадцять п'яте число цього місяця. Ба більше, закритий тест гри відбудеться вже дванадцятого квітня, а це через три дні. Цей тест буде відбуватися цілу добу. Там ми зможемо побігати як в сінглових місіях, так і в кооперативі. Шкода, що в свій час G S C так не зробили. Без жартів, гру анонсували буквально місяць тому, і ось вже за пару днів вона виходить. Також варто зауважити, що цей проект геймплейно дуже нагадує Crysis. Цього не замітити ну просто неможливо, якщо ви хоч раз в житті грали будь-яку частину пригод від Crytek. Чи це погано? Не думаю, адже сеттинг кардинально відрізняється, та й в цілому La Quimera виглядає як щось дуже красиве, динамічне і нове. Вартість гри тридцять баксів, і вона вийде лише в Steam. А я нагадаю, що La Quimera – це проект від частини команди фор ей, але це аж ніяк не відміняє факту розробки нової Metro. Більше того, нещодавно фор ей повідомляли, що La Quimera ні в якому разі не суперечить активній розробці нової Metro, яка, як кажуть, дуже скоро може бути анонсованою.
Всі ми в курсі, що G S C після релізу STALKER два активно допилюють гру новими патчами. І ось нещодавно стало відомо, що з новим патчем один і три та один три один розробники забрали декілька пасхалок з гри, але на противагу з новими аномаліями та тваринками завозять і нові пасхалки, як ось до прикладу про Капітошку, так, того самого персонажа з мультика нашого дитинства. Як на мене, це найприємніша пасхалка в грі, яка дисонує з нашими приємними дитячими спогадами. Також протягом останніх днів в мережі почали з'являтися напрацювання з сторінок соціальних мереж самих розробників Сталкера. Ось, до прикладу, штат корпусу Д К «Енергетик» з ArtStation сторінки левел-дизайнера гри. Також маємо колби з мутантами в Ен Ді І час з ArtStation сторінки художника. Що ж, а ми в очікуванні нового патчу, який точно вже скоро вийде. Для Kingdom Come Deliverance два вже наступного тижня завезуть хардкорний режим. Окрім негативних перків, які ви бачите на картинці, головний герой отримає обмеження на швидке пересування та мінімум корисних маркерів на мапі, які й ускладнять в орієнтації в світі. Коротше, це як забрати худ в STALKER два, що і є доволі реалістичним та водночас хардкорним режимом. Отож, всім фанатам Kingdom Come готуйтеся. Філ Спенсер підігріває інтерес до нової портативки від Xbox. Так, в нещодавньому інтерв'ю його запитали, чи очікувати чогось, що захопить дух цього року. На що він відповів, цитую: «Ми неодноразово казали та робили натяки про портативні консолі, і цьому я дуже радий. Адже коли ми подорожуємо, ми не завжди в змозі взяти свою улюблену консоль або комп'ютер». Очікується, що Microsoft готують релізнути портативний комп'ютер в партнерстві з Asus. І що важливо, це не буде а-ля мобільний Xbox, це буде щось радикально нове. Але очікувати портативку варто ще не скоро, не раніше дві тисячі двадцять шостого, а то й двадцять сьомого. Nintendo заявили, що вісімдесят доларів – це справедлива ціна для Mario Kart World. За словами віце-президента компанії, ціна обумовлена контентом, масштабом та так званою цінністю гри. До того ж, компанія оцінює кожну гру окремо, виходячи від наповнення проекту і так далі. Тому цілком ймовірно, що всі анонсовані ігри, от як Kirby, Super Mario Party, Zelda і так далі, будуть коштувати також по вісімдесят зелених. І як кажуть самі Nintendo, ціни більш ніж обумовлені на фоні зросту цін виготовлення нового заліза. Хлопці, як то кажуть, підіймають планку геймдеву, але під розумінням лікувати зуби через одне місце, на жаль. Також зовсім нещодавно стало відомо, що Nintendo більше ніколи не додадуть музику в свій віртуальний магазин. Причина в тому, що в eShop тепер багато ігор з трейлерами, яким музика просто буде заважати. І як кажуть розробники, внаслідок цього сам магазин на Switch два буде працювати значно краще.
Майк Сарноскі, який працював з такими фільмами, як «Тихе місце. День перший» та «Свиня», назначений режисером та сценаристом екранізації Death Stranding. Щоправда, деталей про сам сюжет поки що немає, і тому незрозуміло, буде це просто перерозповідь самої гри, чи Майкл нам розповість якусь нову історію у всесвіті Death Stranding. Завдяки Дональду Трампу та його так званій новій політиці всі світові компанії, звісно, включаючи ігрові, втратили від одного до п'ятнадцяти відсотків загальних прибутків. Так, в Nintendo це сім і тридцять п'ять відсотків, Sony десять і шістнадцять, Bandai Namco сім нуль три, Konami три та дев'яносто три відсотка, Sega шість та п'ятдесят сім, Capcom сім тринадцять та Square Enix п'ять та двадцять три. І всі ми повинні розуміти, що така політика не тільки нашкодить цим компаніям, а й потенційно нашим гаманцям. Адже в результаті цих подій ціни на ігри, периферію та не тільки можуть доволі стрімко зрости, тому будьте готові. Світ побачив новий тизер «Marathon». Повноцінний показ геймплею відбудеться вже дванадцятого квітня. До того ж, Том Хендерсон заявив, що в грі буде три великі мапи, про що він розповідав ще два роки тому. В тизері була продемонстрована одна з цих мап, а кожна з них буде наповнена секретами. Нагадаю, що «Marathon» – це шутер на трьох людей, де головною фішкою гри буде система кислороду. Реліз гри відбудеться на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Також в гру можна буде зіграти вже дванадцятого квітня на закритому альфа-тестуванні. Співзасновник Arkane та директор Dishonored Рафаель Колантоніно не проти зайнятися розробкою третьої частини Dishonored, але маємо проблемку. Він покинув Arkane ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році і відкрив нову студію Wolfeye. Але є ще один момент. Напрацювання на третю частину мають співдиректор студії Харві Сміт, який покинув Arkane після провалу Redfall, та теперішній голова студії, який відповідальний за Deathloop. На жаль, але Arkane Austin закрились минулого року, а Arkane Lyon зайняті розробкою гри про Блейда, тому фактично в студії просто немає вільних рук та ресурсів на створення нової частини. Вона то вийде, але от коли – це головне питання. Фільм по Майнкрафт б'є всі можливі та неможливі рекорди. Він вже зібрав суму в триста мільйонів доларів з бюджетом в сто п'ятдесят. Minecraft The Movie побив рекорд навіть екранізацію Super Mario, ставлячи абсолютно новий рекорд в екранізації комп'ютерних ігор. Як ми бачимо, Джейсон Момоа може видавати не тільки крінжові фрази в інтерв'ю, а й зніматися в хорошому кіно. І родзинка успіху – це, звісно, Джек Блек, який і зробив цей фільм.
Ubisoft роблять покрокову тактичну гру у всесвіті Rainbow Six Siege. Інсайдери кажуть, що проект нагадує щось між ікс ком та Diablo чотири з ізометричною камерою, рейдами та порятунком полонених. Кампанія гри розрахована на двадцять п'ять-тридцять годин. Обіцяють кат-сцени, кінематографічність та геймплей в дусі ікс ком. Реліз відбудеться не раніше, ніж дві тисячі двадцять шостого, а можливо навіть двадцять сьомого. Гра вийде на П К, Xbox Series, PlayStation п'ять та, можливо, Switch два. Microsoft випустили Remake Quake два, але з нюансом. Гра згенерована з допомогою нейромережі Muse ей ай. Проект можна зіграти в браузері в розширенні шістсот сорок на триста шістдесят і наразі доступний лише один рівень. Дуже ймовірно, що цей рівень буде змінюватися у вас прямо на очах. З приводу ворогів, то це також повний рандом. Так, це новина, яку ми заслуговуємо в дві тисячі двадцять п'ятому. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій П К топовою п'ятдесят вісімдесят чи дев'яносто, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський П К з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин К Т С – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині К Т С найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину К Т С також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали П К справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус п'ять відсотків знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав П К на сорок дев'яносто і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Деніель Ріхтман повідомляє, що після успішної екранізації Майнкрафт ходять чутки, точніше серйозні розмови про екранізацію Fortnite. За його думкою, студії будуть тепер більш лояльні по виділенню коштів на екранізацію. Але фіаско в тому, що вийшов Тім Суїні та відразу ж спростував чутки. Але все ж це не відміняє факт наявності. Можливо, але ще просто рано говорити про таке на загал. Злили список персонажів третього сезону Street Fighter шість. Такий інсайдер, як Патрік Балканейл, який вже раніше передбачав подібні речі з другого сезону, повідомив, що в третій варто очікувати Алекса, Сагата, Крімсон Вайпер та Інгрід. За його словами, почув він цю інформацію від колег в індустрії або, як по-нашому, пташечка наспівала.
Другий сезон The Last of Us виходить тринадцятого квітня, вже за пару днів. В зв'язку з цим нам були представлені нові фото з фільму. Ось, можете побачити їх прямо зараз. Не знаю, як ви, але на фоні хайпу я випробував реліз ремастеру другої частини на П К. І хочу сказати, що технічно це неймовірно красивий проект, особливо якщо у вас є змога викрутити максимальні налаштування. Але от наративно я навіть нічого казати не хочу і свято вірю, що в екранізації події трохи зміняться, бо в іншому разі можуть бути проблемки. Нова стратегія від Respawn та Bit Reactor буде називатися Star Wars Zero Company. Згідно з інформацією інсайдерів, мандалорці будуть головними героями в грі, а хабом буде шахтерська колонія Кафрени. А ми нагадаємо, що за гру відповідає головний арт-директор X COM, а дев'ятнадцятого квітня відбудеться перший показ гри. Небезвідомий Джеф Граб повідомив, що він абсолютно впевнений, що реліз TES чотири Oblivion все ж відбудеться в квітні цього року. Буде анонс і відразу в найближчий час реліз. Не дивлячись на хайп інсайдерів по цій темі і невиправданих очікуваннях на Nintendo Direct, все ж Граб каже, що грі бути. Тому зжимаємо наші кулачки та очікуємо. А пам'ятаєте славнозвісну рекламу PlayStation чотири, де вони хизувалися винятковими ексклюзивами, яких, як вони тоді казали, не буде більше ніде? Тому в ті часи люди й побігли стрімголов, віддаючи чималі суми, аби пограти ігри з цікавим сеттингом, непоганою картинкою та, звісно ж, тому, що це ексклюзив. Цими проектами були Days Gone, God of War, Ghost of Tsushima, Horizon, Spider-Man та The Last of Us, друга частина якої ось на днях вийшла на П К. І як ви можете розуміти, зараз це вже зовсім не ексклюзиви. Ось така замануха, яка тільки на руку П К гравцям. Але ж стоп, є проблемка, вони не можуть зіграти в Astro bot. R T X п'ятдесят шістдесят Ti виходить шістнадцятого квітня. Будуть доступні дві версії, а це вісім гігабайт за чотириста доларів та шістнадцять за п'ятсот. Архітектура Blackwell чотири тисячі шістсот вісім CUDA ядер, відеопам'ять G D D R сім та сто двадцять вісім біт. І відеокарти ці претендують на звання народних, особливо якщо з часом цінник впаде з кожної хоча б на сто доларів. Нова частина знаменитого хорору Silent Hill F отримала статус «Можна грати на Steam Deck», і це вже офіційно. Щоправда, певні налаштування графіки доведеться змінити, аби досягти комфортної гри. А якщо ж вас задовільняє посередній фреймрейт, то можна, звісно, і з красивою картинкою, все під ваш смак.
Геймерські пригоди Ілона Маска продовжуються. Ілон вирішив застрімити під час польоту у власному літаку. Стрім був на його платформі X, граючи у Path of Exile два. Все це відбувалося близько півтори години, протягом яких він доволі повільно проходив початкові рівні. Він частенько зупинявся читати, щоб зрозуміти, що взагалі робити і куди йти, та в цілому гра його була відверто жахливою. Загалом він зустрів одного з навчальних босів, але здолати його не зміг та загинув. Він намагався створити нового персонажа, але Starlink почав погано працювати, із-за чого трансляція закінчилася. Раніше Маск заявляв, що він геймер зі стажем, але, як ми бачимо, це маленька брехня, ну з ким не буває. Що ж, а на сьогодні це все, але зовсім скоро ми зустрінемося знову. А щоб нові відео виходили частіше, підтримайте нас лайком під відео та підписочкою на канал. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. До скорої зустрічі!